В Олександрійському музеї відкрилася виставка прикрас з бісеру місцевої майстрині Валентини Голуб. Серед робіт – гердани та силянки, які є репліками старовинних прикрас.
Схема така старіша, тисяча вісімсот, це силянку зробила тисяча вісімсот сімдесят шостого року, яка знаходиться у музеї у Канаді. Ну, представила я на виставці теж селянки, які оригінали знаходяться у Франції. Потім селянка знаменита, вона якось вважається Лесі Українки. Я побачила на світлині, і давно я таку виношувала ідею, щоб її зробити. Ну, потім поспілкувалася в інтернеті, і мені вислали схему. І по схемі я зробила цей, цю селяночку.
Інша прикраса реконструйована з фото Олени Стувки, датованої тисяча дев'ятсот другим роком. Це Івано-Франківщина. Зараз майстриня працює над реставрацією силянки, якій понад сто років.
Зараз ми не можемо це поки що побачити, але от на відкритті у нас була присутня силянка, якій більше ста років, і вона в-, знаходиться в стані, в який потребує відновлення і реставрації. Для пані Валентини це поки що новий досвід, але ми в неї віримо, і ми довірили їй цю стару силянку. І я знаю, в неї є майстриня, яка робить їй схеми за старовинними зразками, тобто це відтворення буде стопроцентним з того ж самого матеріалу, який, ну, тобто це буде звичайна реставрація зі старих матеріалів, ну, як це <clears throat> положено, як це має бути. І цю силянку можна буде також побачити у нас протягом місяця, протягом того часу, поки буде діяти наша виставка.
Валентина Голуб бісероплетінням займається більше десяти років. Опанувала різні техніки, зокрема плетіння гердан та силянок. Є авторкою ідей створення прикрас ряднинок. Зараз створює жіночі сумочки з намистин. Активно бере участь у благодійних заходах.
Не перший рік ми робимо розпродаж її робот і кошти спрямовуємо на допомогу військовим. І в цьому році відбулося те ж саме, ми продали її прикрас більше, ніж на три тисячі, і віддали їх на потребу нашим місцевим хлопцям, які зараз воюють. І за це велика вдячність пані Валентині.
Виставка в музейному центрі діятиме до десятого лютого. На січень запланували майстер-клас з виготовлення силянок.